Здравствуйте, дорогие педагоги! Здравствуйте, ребята! В общем, сегодня мы решили все-таки показать вам нашу работу, так скажем, спектакль.
Мороз побільшав, і вгорі так зробилося холодно, що чорт перестрибнув з одного копита на друге, бажаючи хоч як-небудь зігрітися. Морозило дужче, ніж зранку, але зате було так тихо, що рипіння морозу під чоботом було чути за півверсти. Аж ось з димаря однієї хати посунув дим і хмарою пішов по небу, а місце з диму вилетіла відьма верхом на метлі. А з іншого боку з'явилася друга цяцька. Спереді начебто і ніс, тільки по невеличким ріжкам, які стирчали на голові, можна було здогадатися, що це просто чорт, якому останню ніч залишилось повештатись на білому світі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Тепер погляньмо, що робить, залишившись одна красуня Оксана. Їй не минуло і 17 років, як і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки розмов було, що про неї.
Ось чого людям надумався розславляти, ніби я така гарна. Та брешуть вони всі. Я зовсім не гарна. Та хіба ці чорні брови, та очі мої такі гарні. Та невже нема подібних на всьому світі? А цей горбатенький ніс, ці щоки, ці губи. Тепер я бачу, що я зовсім не гарна. Ні, я гарна. Яку ж радість принесу я тому, кому буду жоною я? Як милуватиметься з мене мій чоловік? Він не стямиться від радості.
Чарівна дівка з годину стоїть, вдивляючись у дзеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе. Вголос.
Ой, хто тут? Чого ти прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб виправдала лопату за двері? Ви всі мислите під'їжджати до нас. Мись пронюхати, коли батьків нема дома.
Не сердься ж на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитися на тебе.
Та хто ж ти боронить? Говори, дивись.
Дозволь мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чарівна, люба Оксано, дозволь мені поцілувати тебе.
Що? Та чого тобі ще хочеться? Йому як метою ложку.
Не любить вона мене. Їй усе іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не звожу.
Чи правда, що твоя мати відьма?
Сміх цей раз озвався у серці і досада запала у нього на душу, що він не мав змоги поцілувати це осяйне сміхом личико.
Що мені мати? Ти в мене й мати, й батько, і все, що тільки є найдорожчого в світі.
Де ж дівчата? Мені вже стає нудно. Вже давно час колядувати.
Бог з ними, моя красуне.
Ха, а вже ж, з ним, напевно, підуть парубки, ото підуть гулі. Наговорять таких історій.
То тобі весело з ними?
Ха, а вже ж, веселіше, ніж з тобою.
Чого мені більше чекати? Вона глузує з мене. Нехай тільки добре придивлюсь, хто їй подобається більше за мене, а тоді.
Мороз побільшав, і вгорі так зробилося холодно, що чорт перестрибнув з одного копитця на друге, бажаючи хоч як-небудь зігрітися. А місяць, скориставшись нагодою, вилетів від чорта, висмикнув з солошеної хати і плавно піднявся в небо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, Яночки народились, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Оксана, стільки добра наколядувала.
Чого саме? Марусі в третій хаті такі занавісочки,
Розмальовані барвисто.
Одарко, у тебе нові черевики? Та й золото. Та які ж вони хороші. Тобі добре, в тебе є така людина, яка все тобі купує. Ха, мені нема кому дістати такі гарні черевики.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевики, що маленька панночка носить.
Ти? Та подивлюся, де ти дістанеш такі черевики, які могла б я надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті самі, що носить сама цариця?
Бачиш, яких захотіла.
Ого, чула, що дівчинці захотілося?
А так, буде усі за свідки. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, що носить сама цариця, то от вам моє слово, вийду за нього заміж.
Смійся, смійся, я й сам з себе сміюсь.
Дістань, ковалю царицьні черевики, вийду за тебе заміж. Дістань, ковалю царицьні черевики, вийду за тебе заміж.
You're so wonderful woman. I think about you every day and every.
Що?
I'm sorry, I'm sorry. Чарівниця.
Вечерю, синочку.
О.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. О, ти тут? Здоров. Ну, багато наколядував. Дістань черевики.
Вийду за тебе заміж.
Ні, не можу, не сила більше. Але чому вона така гарна? Її мова, і погляд, і все. Прощай, Оксано. Шукай собі іншого жениха. Мороч, кого хочеш, а мене більше не побачиш на цьому світі.
Ти куди, Вакуло?
Прощайте, дівчата. Дасть Бог, зустрінемось на іншому світі. А на цьому не гуляти нам більше разом. Прощайте, не згадуйте лихо. Прощайте.
Пропаща душа. Треба піти розказати, як коваль повісився.
Ні, втопився.
Повісився, щоб мені не зійти з цього місця, як він повісився.
Втопився! Я тобі кажу, втопився.
Повісився! Повісився!
Це я, твій друг, все зроблю для товариша і друга. Оксана сьогодні ж буде наша.
Згоден. За таку ціну готовий бути твоїм.
Попався, коваль, тепер я віддячу тобі, голубчику, за всі твої малювання. Ну, Вакуло, ти знаєш, що без контракту нічого не робиться.
Я згоден. У вас, я чув, розписуються кров'ю. Стривайте, дістану з кишені цвяха.
Бач, який жартун, та годі, кинь уже пустувати.
А це як тобі? Тепер будеш знати в мене, як підйожувати напів добрих людей і чесних християн.
Змилуйся, Вакуло.
А яким голосом заговорив німець проклятий? Тепер я знаю, що робити. Вези мене зараз таки на собі та лети, як птиця.
Куди?
В Петербург, просто до цариці.
Тепер кажіть, чого ви хочете?
Ваша царська величність, не веліть карати, веліть милувати. З чого не в гніві вашій царській милості сказати, з чого зроблені черевички, що на ногах ваших? Боже ти мій, ваша царська величність, якби моя жінка взулась б у такі черевики.
Встань. Якщо ти хочеш мати такі черевички, як у мене, то це не важко зробити. Принесіть йому найдорожче золото. Мені до вподоби твоя простодушність. Ось вам.
Боже ти мій, ваша царська величність, якщо такі черевики та на ногах, що в них можна ходити і на лід ковзатись, то якими повинна бути сама ніжка? Ну принаймні з чистого сахару. Винось мене звідси, хочеш?
Довго стояла Оксана. Стояла! Роздумуючи над чудними словами коваля, вже й що сказала, що вона занадто жорстоко поступилася з ним.
Та ні, він мене любить. Та й не пройде 10 хвилин, як він прийде подивитися на мене. А й справді сувора. Треба йому буде дати поцілуватися без нехотя. Ото він зрадіє.
Вже час, залишилося 10 хвилин.
Швидше. Сесія. Навіки так голосно, мені страшно. О, Боже! Це я можна до вас. О, Господи, ну чого ти вешся, сідай. Все, давай.
Сужений ряжний, прийди до мене вечеряти, сужений ряжний, прийди до мене вечеряти, сужений ряжний, прийди до мене вечеряти. Цур мене! Цур мене!
Повісився?
Втопився.
Повісився?
Я кажу тобі, втопився.
Я сама бачила.
А я бачила, що він втопився.
Все, я пішла звідси.
Оксана збентежилась, коли до неї дійшли такі вісті. Вона мало вірила бабським теревеням. Вона знала, що кузнець занадто побожий, щоб занапастити свою душу.
Він же так кохав її. Він дуже за всіх зносив її вередування.
Оксана цілу ніч під своїм укривалом повертався з правого боку на лівий і з лівого на правий, ніяк не могла заснути.
Як я могла бути такою жорстокою з ним? Як я могла?
І вся горіла, і на ранок закохалась у коваля по самі вуха.
Вакуло, Вакуленька, Вакулюня.
Оксана!
Повісився! Не втопився! Не повісився!
Оксано, поглянь, які я тобі приніс черевики. Ті, що носить сама цариця.
Ні. Мені не потрібні ніякі черевики. Я й без них.
І поєдналися голуб'ята. І світ місяців зійшов на нашу Диканьку, на наше село. І всі дівчата чекали на таке ж саме щастя, на здійснення свого щастя, своєї мрії, з яким так весело жити і славити Христа.
Ой, не зоря, в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то ціла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Здається, що тут не вистачає оплесків ще для однієї головної героїні, Олександра Григорівна. Прошу. Дорогі наші актори, дорога ліцейська родина, справді приємно бачити народження нової квітки, нового дня і нового колективу, нової творчої театральної студії, якою керує Олександра Григорівна Правосуд, і яка сьогодні подарувала нам приємні Хвилини, приємні хвилини щирості, щирості перших почуттів, кохання, віри в дива. І справді новорічний час як ніколи занурює нас у дитинство. Скільки б кожному з нас не було років, хочеться подарунків, хочеться неймовірних мрій і їх виконання, хочеться дива. І дай Боже, щоб це диво сталося з вами, сталося в вашій родині, і щоб ці дні були сповнені добром, любов'ю, милосердям і Божим благословенням. А вам, шановні наші ліцеїсти, хочемо подякувати за працю, за відчуття колективу. Поставити виставу справді це важко. Важко бути єдиним цілим, єдиним організмом. Одному сяяти, як зірочці, завжди легше. Але вам вдалося, і ми вас вітаємо з дебютом. Хочемо подякувати, подарувати вам солодкі цукерки, а ще сказати, що весь ваш колектив, вся ваша студія матиме унікальну нагоду зустрітися з творчим колективом театру на лівому березі, передивитися виставу разом з Олександрою Григорівною і відчути себе причетними до яскравого, різноманітного театрального життя міста Києва. Ви тепер справді театральна студія. Вітаємо вас! Гарного відпочинку взимку з Новим роком!